Зранене, але живе. Запоріжжя у шрамах від російського терору. Прифронтові населені пункти та сам обласний центр росіяни обстрілюють кожні три хвилини, лише уявіть собі. Гатять з артилерії, закидають кабами та дронами. Лише за минулу добу, повідомляють в ОВА, армія окупанта завдала з пів тисячі ударів за минулу добу.
Але знаєш, запоріжці попри це не здаються, живуть, працюють, ведуть бізнес та будують майбутнє у найважчі часи. Що кажуть про війну? Яким бачать своє майбутнє? Давайте подивимось далі.
Фонтани, близнюки з одного боку і з другого. Будівлі тут гарні. Місце це багато кому знайоме.
Серце Запоріжжя – головний магніт і візитівка. Це проспект Соборний, центральна магістраль міста, яка простягається майже на одинадцять кілометрів. Таким тихим Запоріжжя залишається у рідкісні хвилини без тривог, бо зазвичай вони тут майже не стихають.
В нас тривоги не зупиняються взагалі. Ну, типу, там перерив п'ятнадцять хвилин.
Тривоги постійно, я навіть не скажу, скільки разів на день, вони просто постійні.
Місто за тридцять кілометрів від лінії фронту, тому ракети долітають сюди буквально за хвилину.
Прилітає постійно. Це і ракети, і шахеди, і еф пі ві-дрони. Та, я думаю, мабуть, всі знають, що в Запоріжжя вже дістають еф пі ві-дрони, а люди, на жаль, не всі цього розуміють.
Жителі Запоріжжя кажуть, росіяни намагаються зламати їх звичне життя. Та попри це місто щоранку оживає і кожен поспішає у своїх справах.
Ми вже просто продовжуємо жити це життя, бо інакше здається, що якщо не жити це зараз життя, то коли тоді? І насправді важко прокидатися зранку після таких ось е, масштабних обстрілів, тим паче, коли страждають е, будинки, дитсадочки.
Через це багато запоріжців були змушені покинути свої домівки. Але попри все, населення міста зараз не змінилося. Як і в довоєнні роки, воно складає сімсот п'ятдесят тисяч людей. Тому що кожен п'ятий у місті – це внутрішньо переміщений з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей та тимчасово окупованого Криму.
На початку війни було дуже багато людей, що просто вони масово виїжджали звідси, всі боялися, це нормально. Так само до нас приїхало дуже багато переселенців, які зараз вважають, що Запоріжжя став їх домівкою.
Через це образ типового запоріжця змінився, але люди кажуть, стали згуртованішими і у місті чути набагато більше української, ніж це було до війни.
Ось, наприклад, я також, я погано розмовляю на українській мові, але намагаюся, і поки ще не дуже виходить, але, але краще так. І багато хто з людей, знайомих, тому що Запоріжжя в нас, в принципі, русскоговорящий город.
То зараз бачу, що дуже багато людей перейшли саме на українську мову.
А ще, кажуть люди, у місті побільшало активностей і культурних хабів. Попри часті обстріли, у Запоріжжі проводять благодійні ярмарки, виставки, концерти та фестивалі.
Дуже тішить, коли дізнаєшся, що е, до міста приїжджають зірки. Наприклад, попередні роки, там двадцять другий, третій, четвертий, це було не так масово, а зараз в двадцять п'ятому, ну я не знаю, що сталося, або всі змирилися, або всі зрозуміли, що ну прифронтовим містам також треба ця енергія життя, і навіть зірки приїжджають з концертами, бо раніше це було прям проблематично кудись потрапити.
У місті відкриваються нові підземні школи. Загалом їх у регіоні вже десять. Працюють магазини і з'являються нові бізнеси. Ось так підприємці у Запоріжжі випікають хліб і доставляють його у прифронтові села, а потім разом з волонтерами допомагають людям оговтуватися після російських атак.
Виїжджають на прильоти і щось там обладнають, щось там допомагають теж там ну, містянам, що потерпіли, там і щось варять, щось там приносять, хтось годує.
Мешканці Запоріжжя разом зберігають силу духу і непохитну віру у перемогу і розбудовують місто, яке вже стало символом незламності для всієї України.